Доброго дня! Я Maryna Lavreniuk. У нас з чоловіком 5 діточок. Я дослідник, я лектор, я спікер, я медик. Що для мене бути українкою? Це в першу чергу стан душі. Стан душі, коли ти знаходишся в різних куточках світу, але твоя душа прагне повернутися додому. Я як мама 5 дітей, я дуже люблю дослідження, я дуже завжди шукаю, в чому суть здоров'я, тому що мені дуже важливо створити такий світ, створити такі обставини, щоб мої дітки були здорові. Я дослідник. І я дослідила, що в першу чергу для відновлення здоров'я потрібно слідкувати, щоб душа була наповнена любов'ю. Що це таке бути українцем? Це знати мову, це знати культуру, це подорожувати по містечкам нашої красивої мальовничої держави. Багато хто там їде в різні країни, на різні материки. Ви знаєте, якщо ви мрієте подорожувати, почніть з цієї держави, де є величезна кількість для нас пейзажів, краєвидів. Створіть для себе це наповнення, яке потім буде вам дозволяти пишатися своєю державою і цим куточком світу, благодатним, благословенним куточком світу, в якому є все для того, щоб бути щасливим. Багато хто чекає, щоб їм створили умови. Знаєте, насправді, чим більша кількість труднощів, тим більше людина має ресурс для розвитку. Я особисто вважаю, що бути українцем – це прекрасно. Я знаю, що у нас з вами має бути прекрасний час. Ми можемо всі об'єднатися. Ми можемо об'єднатися в здоровому способі життя. Ми можемо об'єднатися в соціальних проєктах. Ми можемо не чекати, поки хтось десь щось створить. Знаєте, я вам відкрию величезний секрет. Все починається з себе. Хочете жити серед здорових людей? Станьте здоровим. Хочете жити серед щасливих? Станьте щасливим. Хочете жити серед прекрасного мальовничого? Створіть красоту в себе, вдома, у під'їзді, у дворі. Створіть її, подаруйте можливість комусь це створити, допомагайте, якщо ви бачите, що хтось займається благодійністю, хтось займається якимись соціальними роботами. Просто приєднуйтесь. Бути українцем – це не лише носити символіку, це не лише одягти вишиванку, це не лише розмовляти українською, це дійсно не викинути той папірець, коли ти просто з'їв якусь цукерочку. Це дійсно сортувати сміття, це дійсно берегти екологію і Не використовувати того, що її може псувати. Світ змінюється однозначно, але все одно від нас, від людей, залежить тільки, хто ми на цій землі – друзі чи паразити. Все залежить від того, що ми залишимо після себе нащадкам – гори сміття чи красиву квітучу природу. Я дякую вам за увагу.